Це що, цілий день із студенткою-юристкою в гуртожитку?
Угу.
Сьогодні я прокинулася о 7:40 і одразу побігла на кухню готувати сніданок. Тут рідко можна когось зустріти, тому я в повній ідилії готувала вівсянку. Аж поки пані прибиральниця не запитала, коли я вже нарешті піду. Тому швиденько поснідала і побігла робити догляд для шкіри. Я нарешті зібралася на тренування. Зробила хвостик, щоб пілінг при цьому класно працював. В гуртожитку є невеличкий спортзал для студентів, тому тут можна спокійно позайматись спортом. Я зробила улюблений пілатес. А далі прийміть запрошення у мою luxury ванну. Помила волосячко, гарячої води у нас сьогодні не було. Тим не менше, подивіться, який красивенний результат у мене вийшов. Далі нас чекає зовсім неулюблена частина дня. Завтра в мене досить важкий іспит, тому потрібно вивчити цілих 90 питань за один день. Студентки-відмінниці be like. Далі я купила трішечки продуктів і нарешті приготувала собі дуже смачну вечерю. Вийшло дуже смачно, як для людини, яка майже ніколи не готує. Далі був вечірній догляд і безкінечна ніч над навчанням.